Друзі, вітаю вас! Ми продовжуємо наші зустрічі, наші роздуми на тему словозбудування. І сьогодні ми з вами поміркуємо про імена Бога. Знаєте, що Господь в різний час в Божому Слові відкривався для своїх дітей під різними іменами. Для того, щоб більше розкрити себе, свій характер, для того, щоб більше відкрити себе людям, ізраїльському народу і показати сторони свого характеру, розповісти про себе. І отже, хотів нам запропонувати, щоб ми з вами поміркували на тему імена Бога і подумали, як саме Бог відкриває себе в Святому Письмі. І перше місце, яке ми з вами прочитаємо, це книга Буття, 17 розділ, перший, другий вірші. Написано: «І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І я дам свого заповіта поміж мною і між тобою, і дуже-дуже розмножу тебе». В цьому місці Бог використовує, коли він говорить «Я Бог всемогутній», він говорить слово, воно на івриті звучить Ель-Шадай. Ель-Шадай або Господь Всемогутній. Бог під таким іменем відкривається Аврааму або називає себе так. І ви знаєте, в цьому слові приставка «Ель», вона означає влада, сила, спроможність. Також слово «Ель» пов'язане з цілісністю. Наприклад, в книзі числа, 23 розділ, написано, Бог говорить: «Бог не людина, що неправду каже, та не син людський, що рішення змінює. Чи мовить він, а потім не зробить, чи обіцяє і не виконує». Тобто тут говориться про таку, знаєте, певну цілісність, що Бог не хитається, і теж використовується це слово. Отже, ми повернемося все-таки до основного значення і поговоримо про могутність або всемогутність Бога. Ви знаєте, сюжет цієї картини, уривку, який я прочитав на початку, де Бог звертається до Авраама, коли йому було 99 років, і Бог обіцяє Авраамові розмножити його і поставити заповіт між ним і Авраамом, між Богом і Авраамом. Аврааму 99 років. Авраам вже 24 роки чекає сина, і він розчарований, бо немає до сих пір наслідника. Він розчарований, і він думає, що ж і як. І от Бог являється йому і втішає його, і говорить: «Я Бог всемогутній». Іншими словами, можна сказати, Бог йому говорить: не переживай, я все тримаю в своїх руках.
І ви знаєте, там написано, Авраам засміявся, чи в 100 років у мене буде син, якби да, так почав роздумувати, в сторічного. Але ви знаєте, друзі, хочу тут підкреслити одне ствердження, що саме Господь, Він сильний зробити неможливе. Ми бачимо на прикладі цієї історії. Навіть те, що ми не можемо, навіть те, що ми не можемо уявити, як це може бути. Тут не те, що, знаєте, Авраам розумів, що він вже по плоті старенький і вже в 100 років, ну, не факт, що варто очікувати сина. То він і не уявляв, як це може бути. Але Бог всемогутній, Він являє йому це ім'я і говорить, це буде. І, як ми знаємо, пізніше Бог дав Авраамові сина і виконав свою обіцянку. Ну, я хочу сказати, друзі, давайте будемо пам'ятати, що наш Бог є всемогутній. Якщо сьогодні в вашому житті є ситуація, коли ви не знаєте, як це буде, коли ви бачите, можливо, немає сил зробити те чи інше, або навіть немає розуміння, як це може бути. Така от питання, така проблема. Господь не очікує від нас, що ми відповімо на ці питання, як це буде. Господь не очікує від нас, що ми даємо пояснення, коли це буде, чи яким методом, чи якими шляхами. Але Бог очікує, що ми будемо довіряти Йому і будемо надіятися на Нього, друзі. Тому дуже важливо пам'ятати ось це ім'я Ель-Шадай або Господь Всемогутній. Згадайте, що Господь робив в вашому житті. Згадайте свідчення, коли Бог робив неможливе, і нагадуємо собі це, щоб пам'ятати, що наш Господь є Бог Всемогутній. Це дуже потужно. Наступне ім'я, до котрого варто теж, на котре важливо подивитися і варто приглянутися, це написано книга «Вихід», 3 розділ, 14 вірш. Теж Бог говорить, але вже говорить не до Авраама, а до Мойсея. І написано, <clears throat> Бог сказав Мойсеєві: «Я є той, хто є. Так скажеш синам Ізраїля», продовжив він, або Бог. Той, хто є, послав мене до вас. І ось в цій картині ми читаємо про сюжет, коли Господь промовляє до Мойсея із куща, який горить і не згорає. Ми знаємо цю історію, да, що Мойсей пас отару в пустелі, і він повів свою отару до гори Хориву, прийшов туди, і там Бог до нього промовляв із цього куща, і саме привернуло увагу Мойсея те, що кущ горів і не згорав. Мойсей підійшов ближче, І з цього куща Бог почав промовляти. І ось коли Бог сказав, що я через тебе, Мойсею сказав, через тебе виведу народ із рабства, коли Бог доручив цю місію Мойсею, Мойсей почав запитувати, як я скажу, від кого я прийшов, або хто мене послав. І ось тут Бог говорить, оце ім'я своє. Я той, хто є, або ще це означає сущий. Єгова, ми ще так говоримо, Єгова або сущий. Знаєте, цікаво, що ім'я, яке тут сказане або приведене, воно складається із приголосних букв. Тобто голосних немає і прочитати, звичайно, це слово важко. Тому для поєднання цих приголосних букв, літер, люди вставили голосні. Тому іноді говорять Яхве, іноді говорять Єгова. Але суть значення цього слова – це означає Бог той, хто є, або сущий, або всеприсутній, всеприсутній на всякому місці. І ви знаєте, це дуже потужне ім'я, ім'я, під яким Бог відкривається для Мойсея. Що відбувалося в той час? Єврейський народ плакав і взивав до Бога, щоб Господь врятував і помилував, щоб Бог зглянувся на їхні страждання, бо вони були в рабстві. Їм примножували кількість робіт, які вони мали зробити, кількість цієї цегли, яку вони мали виготовити. І їм було важче і важче, вони почали молитися до Бога. І ось Бог звертається до Мойсея і говорить до євреїв: скажи їм, що я той, хто присутній, той, хто є, той, хто є присутній в цій ситуації, іншими словами можна так перефразувати. Я є з вами, ось присутній, ось тут. Звичайно, що на всякому місці, але і вникаючи в цю ситуацію. Це дуже така, знаєте, друзі, сильна характеристика Бога, що Він не просто десь далеко, не просто десь там чує і знає, але Він присутній саме з нами в будь-якій ситуації, де би ми не знаходились. Звертаючись до Мойсея, Бог підкреслив Мойсею, що Він присутній у всіх ситуаціях, що були з євреями. Розумієте? Ось про що. І він якби говорить, іди до фараона і скажи, що Бог бачить, що ти порушуєш волю Божу, що Бог присутній і там, і бачить, що робить фараон. Він присутній, він всемогутній. Друзі, присутність Бога на всякому місці і присутність Його для керівництва. Він втручається в цю ситуацію, він присутній. Це дуже потужне ім'я, яке нам важливо пам'ятати. Яхве присутній, доступний і знаходиться поруч з тими, хто благає про визволення. Про визволення. Бог є на всякому місці, дорогі брати і сестри. Бог присутній в твоїй проблемі. Знай це і пам'ятай. Бог присутній, щоб скерувати її до вирішення. Це дуже важливо пам'ятати.
На цьому ми зупинимося. В наступному нашому випуску продовжимо роздумувати над іменами Бога, друзі. Тому нехай Господь благословить нас пам'ятати, який наш Господь є великий. Амінь.